Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Дуже рада вас вітати і заняття розпочати. Відгадайте загадку. Він людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Це лікар. І сьогодні на занятті ми поговоримо про професію лікаря. А ви знаєте, чим займаються лікарі? А хотіли б дізнатися більше про професію лікаря? Отож сьогодні ми з вами вирушимо в уявну мандрівку. Туди, де працює багато різних лікарів, тобто в поліклініку. Поліклініка – це медичний заклад, де працюють лікарі. Нам відомо, що справа лікаря – піклуватися про здоров'я дорослих і дітей. І в поліклініці є такий лікар, який лікує і дорослих, і діток. Це сімейний лікар. Сімейний лікар все про хвороби знає і хворим людям одужати допомагає. А ще в поліклініці працює зубний лікар або стоматолог. Що лікує зубний лікар? Так, зуби. А ще в поліклініці є кабінет лікаря, який лікує зір. Його називають окуліст. Щоб перевірити зір у діток, лікар показує спеціальну таблицю з малюнками або ж літерами. Так лікар визначає, який у людини зір – добрий чи поганий, і чи потрібно носити окуляри. Часто, коли ми застужені, нас турбує нежить або біль у горлі, лікувати вуха, ніс та горло – справа лікаря отоларинголога, або просто його називають лор. Для цього в лікаря є різні інструменти, необхідні йому для роботи. А зараз давайте пограємо гру «Хто вилікує ляльку?». Ось до нас завітала лялечка Зоя, але вона занедужала, малята, потрібно їй допомогти. У Зої заболів зуб. Який лікар вилікує Зою? Так, стоматолог. А ще Зоя простудила вушко. До якого лікаря її слід звернутися, малята?
Так, до лора. А ще у Зої нежить і висока температура. Хто їй допоможе? Так, до сімейного лікаря потрібно звернутися. Око Зої потрапила порошина. Який лікар допоможе ляльці? Так, окуліст. Молодці, малята, ви дуже допомогли лялечці. Вона дякує вам. Чи згодні ви з тим, дітки, що лікар дуже важлива професія? Скажіть, малята, про яких лікарів ми сьогодні говорили на занятті? Розкажіть своїм батькам. Дякую за увагу.